Саша, дасиш мені рецепт?
А якщо ви приготуєте краще, а ми хуже? Ну, в мене терпіння, я казав, мене вивести дуже важко, але коли мене виводять, уже все. Які в мене можуть бути претензії до Наталки? Те, що вона вкрала в мене рецепт, те, що вона похвалила, що вона зробила, шеф-ніж її, потім ще якісь недомовки. І отак воно накоплювалось, накоплювалось, накоплювалось. Тому від себе людину тримати подалі.
Вершків вдвічі менше, аніж крем-чізу.
Сиру. А далі все по логіці.
Я тебе запитую твій рецепт, який ти готував. Я не запитую по логіки.
У мене на глаз було. На глаз робив.
Я його робив на око.
Візьмеш 500 сиру, 250 вершків, 3 яйця. Добре. Стартуй. Наташа починає робити. Я кажу: Наташ, давай вершків, давай крохмалю, просто дивлячись на те, яка буде текстура, але думай про те, що там ще і жир, і там рідина, і щось сипуче. Він має бути рідкіший, Наташа.
Рідкіше?
Да.
Воно вже ненормально, воно не буде, типу, таким, як повинно бути.
Чому? Тому що рідкішим має бути.
Ну, типу, бо воно. А?
Рідкішим має бути.
Набагато.
Я думаю, все. Я починаю щось там сама робити.
Я ж ніколи його не готувала.
Я так же, але ми його беремо, якщо що, я одіну тоді, що чорний.
Давай, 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 давай. А?
Як десерт я одіну чорний.
Та не буде він. Будемо дивитися по запіканню. Все, не треба на такій ноті заходить. Та все. Да, блін, я ж стою на десерті, значить, я в чорному. Ну я не кеп. Ну, типу, прояви ініціативу, скажи, що ще ми зможемо приготувати, як ми можемо вдосконалити. Не потрібно питати в Саші, в Даші, в кого ще там. Більше відповідальності на себе. Ти ж читаєш постійно.
Я ставлю його випікатися. Єва паралельно займається пелью, своїми крокетами.
Оця історія на презентацію. Ой. Я кажу: Наташ, буду зараз же викладати паелью. Взагалі, вона не робила ні презентацію, ні рис, ні моріки, нічого. Шефанадам порізала петрушку, тому що я попросила. Все. І я думаю, ну, то нібито моя страва знову ж таки. І потім ти питаєш, чому я переживаю за свій результат краще, аніж за команди. Ну, напевно, тому що я роблю, і в мене ось так очі бігають, і мені хочеться від тебе роботи, від тебе підтримки, а не брати все на себе. Не тримається?
Ну, це не та консистенція.
Факап. Буває.
Я вже беру свій чизкейк, я розумію, що шляпа. Я дуже ругалась на себе, що я не зробила ті чуроси. У цього сира менше жирності, ніж в Філадельфії, і треба було ще вершкове масло додавати трішки, щоб урівняти цю жирність. Ну, коротше.